Вітаю! Мене звати Кисіль Назар. Я учень десятого класу Політехнічного ліцею К П І міста Києва. Моя практична робота – це Discord-бот, який виконує функції OSINT. OSINT – це збір та аналіз інформації за допомогою відкритих джерел, будь то засоби масової інформації, соціальні мережі чи веб-сайти.
У своїй роботі я використовував два сайти та їх A P I. Перший – це програмована пошукова система або Google Search Engine, за допомогою якої я створив власну пошукову систему, для того, щоб бот виконував в ній пошук. Другим сайтом є Hunter точка I O. Він дозволяє боту отримати всю інформацію про електронну адресу, яку введе користувач.
Мовою для написання я обрав Python, тому що він має величезний масив бібліотек, які дають змогу максимально взаємодіяти із сторонніми ресурсами. У коді я використовував о, достатню кількість бібліотек, таких як discord точка py, Instaloader, Request, P I L, Cryptography Fernet та інші. Спочатку я підключаю бота до Discord та задаю певний символ, у нашому випадку знак оклику, як тригер для команд. А потім прописую дії бота, коли він потрапляє на новий сервер, а також функцію onReady для виводу певного тексту в консоль, якщо бот запустився без помилок. І перша команда – це знайти. Вона працює наступним чином. Ми маємо A P I-ключ та I D нашої пошукової системи. Запит користувача передається в цю пошукову систему, і звідти вибирається три посилання, які виводяться користувачу. Наступна команда першоджерело. Схожа на функцію знайти, але виводить перше посилання, яке з'являється в інтернеті за запитом користувача. Функція Instagram аналізує та виводить інформацію про Instagram аккаунт за його юзернеймом. Вона використовує бібліотеку Instaloader для взаємодії з Instagram. Перевірка пошти. Ця команда базується на використанні A P I з сайту Hunter точка I O. Інформація з сайту передається у вигляді JSON файлу, яку потім бот виводить у зручному о, форматі. Отримати метадані. Дана функція, використовуючи бібліотеку P I L, виводить метадані зображення, яке прикріпив користувач, а також перевіряє наявність EXIF даних, які можуть містити час створення зображення о, та пристрій, на якому воно створено. Зашифрувати та розшифрувати. Дві пов'язані команди. За допомогою бібліотеки Cryptography Fernet команда о, зашифрувати шифрує повідомлення та надає унікальний ключ, в той час як функція розшифрувати розшифровує шифр о, за допомогою за наявності ключа.
І команда довідка. Вона надає список всіх команд, їхній опис та як їх можна використовувати. Зараз хочу продемонструвати практичне використання бота. Після того, як я додав його на тестовий сервер, він представився та попросив викликати команду довідка. Викликавши її, ми отримуємо доступ до всіх команд та інформацію про те, як їх використовувати. Ввівши «знайти» та запит новини двадцять четвертого січня, ми отримуємо три посилання на вебсай-, на вебсайти, які бот знайшов у пошуковій системі. За запитом Instagram бот виводить інформацію про Instagram аккаунт. В особливостях є те, що кількість фоловерів та постів завжди з точністю до одиниць, бо Instagram не демонструє точні цифри. До команди «Першоджерело» та запиту Україна бот надає перше посилання, знайдене в пошуковій системі. Ввівши «перевірка пошти» та тестову електронну пошту, ми отримуємо інформацію про те, чи є ця пошта існуючою, її оцінку, чи може вона приймати листи від інших та перевірку на одноразовість. Щоб використати функцію «Отримати метадані», необхідно прикріпити зображення. В результаті бот надає загальні метадані даного зображення, адже EXIF-дані в ньому відсутні. Ввівши «зашифрувати» та текст для зашифровки, ми отримаємо зашифрований текст та ключ. А для того, щоб його розшифрувати, необхідно ввести одноіменну команду, потім ключ, а після нього зашифрований текст. Хочу звернути увагу, що даний тип о, даних о, шифрування о, шифрує як кирилицю, так і латиницю. До того ж, кожна функція має приємний зовнішній вигляд через те, що в них використано клас Embed о, бібліотеки discord точка py. В результаті своєї роботи я досягнув початкової мети в створенні засобу для пошуку інформації та розробив Discord бота з функціями OSINT. На прикладі продемонстрував можливості пошуку методами OSINT. В ході розробки бота я дізнався про можливість застосування одних ресурсів безпосередньо в інших, як от сторонні веб-сайти для бота з власними ключами ей пі ай. Також розширив свої пізнання у мові програмування Python та у взаємодії з різними пошуковими системами. Дякую за увагу. До зустрічі!